Як не ділом, так словом. Українці почали вчитися красномовству. Попит на курс риторики зріс щонайменше на третину. Базова програма обійдеться у 3400 гривень, молодіжний курс – 2100. В учнях менеджери з продажів, перукарі, власники бізнесу. Починають з техніки, артикуляційна гімнастика і скоромовки. Під час правильної вимови діють 78 м'язів.
Дыхание – это основа следующего пункта голоса. Если нет правильного дыхания, то о голосе говорить нет смысла. Потому что голос – это выдох. Нет правильного выдоха, нет правильного голоса. Апогей управления голосом – это интонация, когда человек может варьировать.
Навчають робити словесні акценти і паузи в реченнях.
Нет ничего невозможного для человека с интеллектом.
Додатково експерти радять робити паузу кожні 5-6 слів. Так краще сприймається інформація. Допомагають порозумітися і звичайні жести. Вони свідчать про розкутість. Остерігайтесь жестів паразитів. Вони свідчать про невпевненість та нервовість. А ось посмішка – універсальний жест. Перший крок, аби заручитися довірою співрозмовника.
Есть определенные правила, например, фиксация, задержать жест. Вот это не жест, это так себе, это махнулось мне случайно. Жест, когда я говорю «Татьяна», когда я говорю «в этом помещении».
Після того, як навчитеся контролювати свою вимову та жести, викладачі запропонують курс спілкування та керування аудиторією.